Так, добрий день. Сьогодні заїхала Opel Corsa на промивку пічки. Ми вже приєдналися. Ну, будемо дивитися, що у нас звідти полетить. Бо система, походу, трохи брудна. Ну, це сміття у нас в одну сторону посипалось. Тиск у нас трохи завеликий, один і чотири. Робимо реверс. Дивимось далі. О, пішло. Тиск трошки впав. Зараз додаємо хімію і миємо.